Група дипломати, особистість активіст, учасник кампанії Компанієць. E N F P E N F P T. Вступ. Хто такий учасник кампанії E N F P? Керівник кампанії E N F P – це людина з екстравертними, інтуїтивними, чуйними та перспективними рисами особистості. Ці люди, як правило, приймають великі ідеї та дії, які відображають їх почуття надії та доброї волі по відношенню до інших. Їх яскрава енергія може текти в багатьох напрямках. Мене не цікавить, чим ви заробляєте на життя. Я хочу знати, за що ти вболіваєш і чи смієш ти мріяти зустріти тугу свого серця. Орія Гірський мрійник. Учасники кампанії E N F P – справжні вільні духи, комунікабельні, щирі та щирі. Завдяки своєму жвавому оптимістичному підходу до життя вони виділяються в будь-якому натовпі. Але навіть якщо вони можуть бути життям вечірки, учасники кампанії дбають не лише про гарне проведення часу. Ці типи особистості глибокі, як і їхнє прагнення до значущих емоційних зв'язків з іншими людьми. Магія повсякденного життя. Доброзичливі та комунікабельні учасники кампанії віддані збагаченню своїх стосунків і соціального життя. Але за їхньою товариською, спокійною зовнішністю вони також мають насичене, яскраве внутрішнє життя. Без здорової дози уяви, креативності та цікавості учасник кампанії просто не був би учасником кампанії. У свій унікальний спосіб кампанії можуть бути досить самоаналізованими. Вони не можуть не замислюватися над глибшим сенсом і значенням життя, навіть тоді, коли їм варто звернути увагу на щось інше. Ці особистості вірять, що все і всі пов'язані, і вони живуть заради проблисків розуміння, які вони можуть отримати в цих зв'язках. Учасники кампанії незалежні та креативні, завжди у пошуку магії та сенсу повсякденного життя. Коли щось розпалює їхню уяву, учасники кампанії можуть продемонструвати ентузіазм, який є не чим іншим, як заразливим. Ці особистості випромінюють позитивну енергію, яка приваблює інших людей, і учасники кампанії можуть виявити, що їхні однолітки вважають їх лідерами чи гуру. Але коли початковий розквіт натхнення згасає, учасники кампанії можуть боротися із самодисципліною та послідовністю, втрачаючи силу над проектами, які колись так багато для них означали. У пошуках радості. Активісти є доказом того, що шукати радощів і задоволень життя – це не те саме, що бути поверхневим. Здавалося б, миттєво люди з таким типом особистості можуть перетворитися з пристрасних ідеалістів на безтурботних фігур на танцполі. Особи учасника кампанії здатні до інтенсивних думок і почуттів, а також здатні відпочивати та добре проводити час. Навіть у моменти веселощів учасники кампанії хочуть емоційно спілкуватися з іншими. Мало що має більше значення для цих типів особистості, ніж щирі, щирі розмови з людьми, яких вони люблять. Активісти кампанії вірять, що кожен заслуговує на те, щоб висловити свої почуття, а їхнє співчуття та теплота створюють простір, де навіть найбоязкіші духи можуть відчувати себе комфортно. Однак людям з таким типом особистості потрібно бути обережними. Інтуїція учасників кампанії може спонукати їх занадто багато читати про дії та поведінку інших людей. Замість того, щоб просто попросити пояснення, учасники кампанії можуть зрештою ламати голову над чиїмись бажаннями чи намірами. Саме такий соціальний стрес не дає спати вночі активістам, орієнтованим на гармонію. Учасники кампанії витрачатимуть багато часу на дослідження різних стосунків, почуттів та ідей, перш ніж знайти правильний шлях для свого життя. Але коли вони нарешті знаходять свій шлях, їхня уява, співчуття та сміливість можуть освітити не лише їхнє життя, але й світ навколо них.
Сильні та слабкі сторони. Сильні сторони учасника кампанії E N F P. Сильні сторони учасника кампанії E N F P. Цікаво, учасники кампаній можуть знайти красу та чарівність майже в будь-чому. Ці особистості з уявою та відкритим розумом не бояться виходити за межі своєї зони комфорту в пошуках нових ідей, досвіду та пригод. Проникливість для людей із таким типом особистості ніхто не є неважливим, це може пояснити, як вони можуть вловити навіть найтонші зміни в настрої чи виразі іншої людини. Оскільки вони дуже чутливі до почуттів і потреб інших людей, учасники кампанії можуть повною мірою використовувати їх турботливий, уважний характер. Ентузіазм, коли щось захоплює їхню уяву та надихає, учасники кампанії хочуть поділитися цим з усіма, хто їх слухає. І вони так само прагнуть почути ідеї та думки інших людей, навіть якщо ці думки сильно відрізняються від їхніх власних. Чудові комунікатори, учасники кампанії наповнені тим, що можна сказати, але вони також можуть бути уважними слухачами. Це дає їм майже неперевершену здатність вести позитивні та приємні розмови з різними людьми, навіть з людьми, які не є особливо комунікабельними чи приємними. Святковий учасники кампанії можуть прагнути глибоких, змістовних розмов, але вони також можуть бути спонтанними та легковажними. Ці особистості знають, як знайти задоволення та радість у теперішньому моменті, і мало що приносить їм більше задоволення, ніж поділитися своєю радістю з іншими. Добродушність – усі ці сильні сторони поєднуються, щоб сформувати людину, яка є сердечною та доступною, з альтруїстичним духом і доброзичливою вдачею. Учасники кампанії прагнуть ладнати практично з усіма, і коло їхніх знайомих і друзів часто розтягується далеко. Слабкі сторони кампанії E N F P. Слабкі сторони кампанії E N F P. Догода людям. Більшість учасників кампанії відчувають дискомфорт від перспективи їх не люблять. Щоб зберегти мир, вони можуть піти на компроміс у важливих для них речах або дозволити іншим погано ставитися до них. І коли їм не вдається завоювати когось, вони можуть втратити сон, намагаючись зрозуміти, що з цим робити. Несфокусований захоплення від нового проекту, особливо того, який передбачає співпрацю з іншими людьми, може виявити найкраще в Campaigners. Але цей тип особистості відомий своїми інтересами, що постійно змінюються, а це означає, що учасникам кампанії може бути складно підтримувати дисципліну та зосередженість у довгостроковій перспективі. Неорганізованість. Ентузіазм учасників кампанії є легендарним, але він не поширюється на все. Зокрема, люди з цим типом особистості можуть намагатися уникати нудних практичних справ, таких як робота по дому, технічне обслуговування або паперова робота. Відчуття дезорганізації, що виникає в результаті, може стати головним джерелом стресу в їхньому житті. Надмірна поступливість. Учасники кампанії відчувають покликання підбадьорювати інших, і вони можуть сказати так, коли хтось просить у них поради чи допомоги. Але якщо вони не встановлять межі, навіть найенергійніші учасники кампанії можуть стати надмірно зобов'язаними, маючи надто мало часу та енергії для вирішення потреб власного життя. Надто оптимістичний оптимізм може бути однією з ключових переваг цього типу особистості. Але райдужні перспективи учасників кампанії можуть змусити їх прийняти благі наміри, але наївні рішення, наприклад, повірити людям, які не заслужили їхньої довіри. Ця риса також може заважати учасникам кампанії приймати важкі, але необхідні істини і ділитися ними з іншими.
Неспокійні, завдяки своєму позитивному, оптимістичному настрою учасники кампанії рідко виглядають засмученими чи незадоволеними зовні. Але їхній внутрішній ідеалізм може залишити у них неприємне відчуття, що деякі основні сфери їхнього життя просто недостатньо хороші, чи то робота, домашнє життя чи стосунки. Романтичні стосунки. Важко переоцінити, наскільки учасники кампанії E N F P піклуються про любов. Це пристрасний, теплий, відкритий тип особистості, який сповнений надій і мрій, ідей і досвіду, і учасники кампанії вносять кожну унцію цієї яскравої енергії у свої романтичні стосунки. Для учасників кампанії романтичні стосунки прекрасні та захоплюючі, це можливість для двох душ не лише досліджувати світ разом, але й з'єднатися на найглибших рівнях. Багато учасників кампанії відчувають глибоке бажання розділити своє життя з іншою людиною. Як результат, такі особистості можуть почуватися порожніми або ненадихнутими, коли вони самотні. Хоча їхня відданість стосункам гідна подиву, учасникам кампанії, можливо, доведеться остерігатися, щоб не вкладати занадто багато власної самосвідомості у статус своїх стосунків. Кампайнер E N F P – романтичні стосунки. Роздмухування вогню. Коли учасники кампанії зацікавлені в кимось, вони рідко стримуються. Люди з цим типом особистості, як правило, легко закохуються, і вони закохуються важко. Активісти обсипають своє нове полум'я любов'ю, вірячи, що відданість і пристрасть, які вони відчувають, справжні. Оптимісти в душі учасники кампанії не бояться практичних проблем і незручностей нового партнерства. Це може пояснити, чому вони зазвичай не уникають стосунків на відстані, на їхню думку, фізична відстань не зрівнюється з силою справжнього кохання. Замість того, щоб зосереджуватися на потенційних проблемах, учасники кампанії занурюються в радощі етапу медового місяця стосунків, постійно шукаючи способи довести свою відданість і порадувати свого партнера. У світі ігор і правил знайомств готовність учасників кампанії відмовитися від обережності може стати ковтком свіжого повітря. На краще чи на гірше, але не кожен може зрівнятися з запалом і інтенсивністю цього типу особистості. Деяким людям просто потрібно більше простору фізичного, емоційного чи обох. Якщо ентузіазм партнера не збігається з їхнім ентузіазмом, учасники кампанії можуть відчувати себе незахищеними або нужденними. І коли полум'я романтики починає спалахувати або згасати, як це трапляється майже в усіх довгострокових стосунках, учасники кампанії можуть хвилюватися, що їхня відданість була недоречною і зрештою не судилося подружитися. Таємниця стосунків. Можливо, через те, що вони настільки не скупі на свою прихильність, учасники кампанії можуть боротися з таємницею, чому деякі стосунки не складаються. Хіба любові не повинно бути достатньо, щоб утримувати двох людей щасливо разом, особливо коли один із цих партнерів так само прагне догодити, як учасник кампанії? Але, як і всі люди з таким типом особистості повинні пам'ятати, що стосунки в усіх аспектах взаємні, взаємний інтерес, взаємне зростання та взаємна відповідальність. Як дізналися багато учасників кампанії, доля стосунків не так пов'язана з тим, чи вони були заплановані в якомусь космічному сенсі, ніж від того, як партнери ставляться один до одного та спілкуються один з одним. Активісти знають, що довготривале кохання потребує зусиль і зобов'язань, але вони можуть стривожитись, коли робота, пов'язана з перебуванням у стосунках, починає відчуватися як ну робота.
Заповітні ідеали. Активісти підходять до своїх стосунків із найвищими ідеалами. Вони прагнуть знати та беззастережно приймати все про свого партнера, так само як вони прагнуть, щоб ця людина знала та беззастережно приймала їх у відповідь. Завдяки такому інтенсивному підходу до любові все у учасники кампанії можуть відчувати більше енергії на хвилюючих, непередбачуваних ранніх стадіях залицяння, ніж у усталених стосунках. Зрештою, довгострокові стосунки вимагають від двох людей не лише насолоджуватися товариством один одного, але й спільно вирішувати практичні питання, такі як домашні справи, складання бюджету та соціальні чи сімейні зобов'язання. У налагоджених стосунках особи, що ведуть кампанію, можуть сумувати за днями, коли вони з партнером були більше зосереджені на вечерях при свічках, ніж на тому, хто збирався спустошити посудомийну машину. Для учасників кампанії такі проблеми можуть здатися до болю неромантичними. Але якщо ці типи не візьмуть на себе свою частку обов'язків і не сприятимуть тому, щоб усе йшло гладко, вони можуть фактично посилити будь-який стрес і образу у стосунках. На щастя, учасники кампанії можуть знайти способи збалансувати свою спонтанну пристрасну природу зі стабільністю та послідовністю, яких вимагають довгострокові відносини. Завдяки своїй фірмовій чуйності та доброзичливості ці особистості можуть перетворити навіть найприземленіші завдання на творче, щире вираження любові. Дружба. Як друзі, учасники кампанії E N F P веселі та підтримують. Вони майже завжди охочі до легких безтурботних жартів або до глибокої, щирої емоційної дискусії про все і вся. Щедрі та віддані учасники кампанії можуть багато чого запропонувати у сфері дружби. Однак інколи вони можуть боротися з підозрою, що вони більше піклуються про своїх друзів, ніж їхні друзі про них, підозра, через яку ці комунікабельні, сердечні особистості можуть почуватися більше, ніж трохи самотніми. Друзі кампанії E N F P. Для учасників кампанії дружба – це можливість побачити всесвіт очима іншої людини. Пригода дружби. Уява та оптиміст кампанії знають, як перетворити навіть звичайні моменти на особливу подію. І для цих особистостей майже будь-яка можливість провести час з друзями є особливою подією. Активісти дорожать своїми друзями, і вони не хотіли б сприймати жодної миті разом як належне. Завдяки своєму фірмовому гарному настрою учасники кампанії можуть перетворити будь-яку подію на пригоду, незабутню танцювальну вечірку, імпровізований конкурс з випікання печива чи душевну розмову про стан світу. Як і слід було очікувати, товариська енергія учасників кампанії може стати магнітом для інших типів особистості, що відходять від життя. Але їхня теплота і щирість витягують із оболонок різних людей, і багато учасників кампанії відчувають бажання подружитися з відносно сором'язливими чи стриманими людьми. Людей із цим типом особистості, яких приваблює глибина і нюанси, приємно спостерігати, як хтось поступово відкривається і розкриває свої найпотаємніші думки і почуття. Завдяки своєму унікальному поєднанню чуйності та ентузіазму campaigners можуть допомогти спокійнішим друзям відчути себе зрозумілим і прийнятим і немало підбадьореним. Занадто глибоко. Ззовні може здатися, що дружба дається легко для цих типів особистості, і певною мірою так і є. Але це не означає, що учасники кампанії завжди відчувають глибокі, значущі стосунки, яких вони прагнуть. Деякі люди просто не хочуть емоційно відкриватися так, як цього прагнуть учасники кампанії. Інші можуть виявитися замкнутими або осудливими, що не відповідає їхнім цінностям. Учасникам кампанії іноді може здатися, що решта світу задоволена поверхневими, випадковими стосунками. У ці хвилини вони не можуть не замислюватися, чи їхнє глибоке прагнення до людського зв'язку є занадто сильним для інших людей. Будучи ідеалістами, учасникам кампанії може бути важко визнати, що вони не можуть подружитися з усіма. Ідеалізм учасників кампанії також може викликати проблеми в їхніх близьких дружніх стосунках.
Цей тип особистості відомий тим, що докладає великих зусиль, щоб бути турботливими та корисними, а учасники кампанії пишаються тим, що вони незмінно щедрі своєю енергією, часом, грошима, увагою та емоціями. Але інколи учасники кампанії можуть так багато віддавати своїй дружбі, що не можуть задовольнити власні потреби. На жаль, навіть між найдорожчими друзями такий дисбаланс може викликати образу та непорозуміння. Зробіть життя вражаючим. На щастя, емоційна чутливість учасників кампанії дозволяє їм реагувати не лише на потреби своїх друзів, а й на свої власні. Коли учасники кампанії навчаться балансувати між своїм бажанням допомагати іншим і потребою залишатися вірними собі, вони зможуть внести всю силу свого співчуття, цікавості та радості у свою дружбу. А пригоди, якими учасники кампанії діляться зі своїми друзями, це те, з чого складається гарне життя. Батьківство. Для учасників кампанії E N F P одна з найбільших радощів батьківства – це ділитися своїм почуттям дива та натхнення зі своїми дітьми. Батькам-учасникам кампанії небагато здається більш корисним, ніж бачити, як їхня дитина запалюється цікавістю до навколишнього світу. Батьки з таким типом особистості хочуть, щоб їхні діти відчували себе прийнятими та гідними такими ж, як вони. Замість того, щоб змушувати своїх дітей виглядати або поводитися певним чином, учасники кампанії заохочують творчість і самовираження дітей. Спираючись на власну винахідливість і креативність, ці батьки допомагають своїм дітям відкрити та прийняти свої унікальні пристрасті та інтереси. Учасники кампанії заохочують цікавість своїх дітей, змітаючи ляльок і динозаврів, коли інтереси переходять до океану, а потім змітають риб, коли смаки знову змінюються, до зірок. Батьки кампанії E N F P. Баланс любові та дисципліни. Більшість батьків кампанії знають цінність структури та передбачуваності. Тим не менш, у них може не вистачити серця або, як їм здається, браку серця застосовувати правила й обмеження. Ці особистості часто хвилюються, що, якщо вони будуть занадто суворими або дисциплінованими, вони порушать любовний зв'язок, який вони мають зі своїми дітьми. Однак з часом багато учасників кампанії виявляють, що наявність достатньої структури насправді може допомогти їхнім дітям процвітати. Як тільки вони усвідомлюють це, ці батьки часто вчаться встановлювати керівні принципи з любов'ю, але твердо. У цьому світлі дотримання відповідних правил може стати ще одним способом, за допомогою якого учасники кампанії висловлюють, наскільки вони люблять своїх дітей і піклуються про них. Незалежно від того, як поводяться їхні діти, батьки кампанії рідко втрачають зв'язок із їх відкритою та чуйною натурою. Активісти мають тенденцію випромінювати прийняття та співчуття. Як батьки, вони прагнуть стати довіреними людьми, яким їхні діти зможуть відкритися, не боячись осуду. Люди з цим типом особистості вміють створювати безпечні місця, де їхні діти можуть відчувати себе комфортно, розповідаючи про свої розчарування та страхи, а також про свої найдорожчі надії та мрії. Давай, розправи свої крила. Протягом усього життя своїх дітей учасники кампанії забезпечують поєднання майже надзвичайної любові та підтримки. Але коли діти дорослішають до підліткового віку, вони природно відчувають тягу до встановлення своєї незалежності. Вони можуть проводити більше часу зі своїми друзями, ніж із сім'єю, або експериментувати з поглядами та ідеями, які радикально відрізняються від поглядів їхніх батьків. Активісти часто розглядають вибір і поведінку своїх дітей як референдум про їхній власний успіх у вихованні.
Хоча учасникам кампанії подобається ідея про те, що їхні діти стають незалежними, іноді вони можуть відчувати, що їхні діти відштовхують їх, те, що може бути дуже образливим для цих особистостей. Учасники кампанії можуть бути вільними духом, але вони також чутливі до почуттів і очікувань інших, і їм може бути важко не сприймати поведінку своїх дітей особисто. На щастя, співчуття учасників кампанії може допомогти їм зрозуміти та поважати потреби своїх дітей на кожному етапі розвитку. Батьки з цим типом особистості мають чудову здатність зустрічати своїх дітей саме там, де вони є. Це може допомогти їхнім дітям розвинути сильне почуття власної гідності та власної гідності, дозволяючи їм впевнено вирушати у великий широкий світ, знаючи, що вони можуть покладатися як на себе, так і на свого батька кампанію. Кар'єрні шляхи. Можливо, я міг би літати на гелікоптерах і бути океанографом, який пише пісні та куховарить. Активісти кампанії E N F P відомі тим, що мають велику кількість ідей, інтересів і хобі до такої міри, що їм важко втілити у своє життя все, що їх цікавить. Тож не дивно, що вибір кар'єри може призвести до того, що люди з таким типом особистості почуваються приголомшеними або розсіяними. Вони можуть відчувати тягу в різних напрямках, не знаючи, як вшанувати свої пристрасті та зберегти свої можливості відкритими, одержуючи стабільну зарплату. Кар'єра кампанії E N F P. Хороші новини. Активісти можуть використовувати свою безмежну цікавість і уяву, щоб рухатися вперед майже в будь-якій професії. Вибираючи кар'єру, учасники кампанії, як правило, виявляють, що їх головною проблемою є не відсутність варіантів. Справа в тому, що існує стільки захоплюючих і гідних можливостей для вивчення. Що працює для учасників кампанії. Активісти мають спосіб зробити навколишній світ яскравішим, включаючи робочі місця. З правильним мисленням ці особистості можуть знайти задоволення та задоволення майже в будь-якій роботі. Вони можуть навіть радіти виклику пробитися крізь шкаралупу сварливого колеги, змусити засмучених клієнтів посміхнутися або підвищити моральний дух не надто веселого робочого місця. Тим не менш, учасники кампанії швидше за все будуть задоволені роботою, яка відповідає певним критеріям. По-перше, вони повинні вірити, що те, що вони роблять щодня, узгоджується з їхніми основними цінностями. По-друге, більшість людей із цим типом особистості найкраще почуваються на роботах, де використовують їхні таланти та розвивають їх. Учасникам кампанії може бути важко підтримувати мотивацію на роботі, яка не дає їм можливості допомагати людям чи якимось чином створювати спільноту. Ці типи особистості можуть відчути, що чогось не вистачає, якщо вони беруть кар'єру, яка не дозволяє їм використовувати та вдосконалювати свої навички роботи з людьми. Активісти також, як правило, найбільш мотивовані в кар'єрах, які пропонують можливості для навчання та простір для творчості, включаючи можливість експериментувати з побічними проектами, які привертають їх інтерес. Це пояснює, чому багатьох учасників кампанії приваблюють кар'єри в некомерційних організаціях, державній службі, консультуванні, освіті, зв'язках з клієнтами чи громадськістю, гостинності, медіа та розвагах, а також у сфері послуг. Робота в соціальних медіа та комунікаціях також може бути відмінним підходом для них, дозволяючи їм збалансувати творчість з почуттям людського зв'язку. Учасники кампаній також можуть тяжіти до наукових і технічних галузей, де вони можуть мати позитивний вплив, наприклад, здоров'я людини та екологія.
Дозвольте творчості переважати. Для людей з таким типом особистості мало що так деморалізує, як робота, де кожен день однаковий. Передбачуваність і повторення можуть змусити учасників кампанії почуватися не тільки нудно, але й трохи розчаровано. Хоча вони виграють від певної структури та підзвітності, вони можуть втратити силу в робочому середовищі, яке покладається на суворе впорядкування та ієрархію. Активісти прагнуть різноманітності та люблять задавати запитання. Щоб зберегти мотивацію, їм потрібно відчувати, ніби вони розсувають кордони та досліджують нові ідеї. Будь-яка робота, яка вимагає від них мовчання та дотримання протоколу, фактично перетворює дві найбільші сильні сторони учасників кампанії на недоліки. На щастя, невгамовна креативність кампанії є перевагою більшості робочих місць. Завдяки своєму ентузіазму та емпатії ці особистості можуть перетворити кожен робочий день на можливість дізнатися щось нове та зробити світ трішки кращим, і вони не хотіли б цього інакше. Звички на робочому місці. Завдяки своїй теплоті та відкритості кампанії E N F P часто знаходять способи зробити свої робочі місця більш креативними, надихаючими та турботливими, незалежно від того, де вони знаходяться на кар'єрних сходах. Незалежно від того, чи є вони новим працівником чи генеральним директором, учасники кампанії почуваються найщасливішими, коли мають час і свободу досліджувати нові ідеї. І якщо вони можуть досліджувати ці ідеї разом з іншими людьми, які поділяють їхнє захоплення, це ще краще. Звички учасника кампанії E N F P. Деякі типи особистості є прихильниками ієрархії на робочому місці, але учасники кампанії вважають усіх своїх колег рівними собі. Звичайно, вони можуть захотіти справити враження на свого боса, але, швидше за все, вони також хочуть справити гарне враження на всіх інших. Підлеглі кампанії. Як співробітники кампанії часто вражають своїх менеджерів своєю креативністю та здатністю до адаптації. Люди з цим типом особистості із задоволенням експериментують з новими способами дії, змінюють курс, коли це необхідно. Вони також виділяються як чудові слухачі, завжди готові розглянути точку зору інших людей. Проте, як і будь-який тип особистості, у підлеглих кампанії є свої улюбленці. Головним серед них є мікроменеджмент. Учасники кампанії дбають про те, щоб добре виконувати роботу, і вони часто відчувають, що роблять найкращу роботу, коли можуть рухатися у своєму власному темпі та робити речі у своєму власному стилі. Постійні придирки з боку їх босів можуть бути серйозним стресом для учасників кампанії. Тим не менш, багато людей із таким типом особистості отримують користь від певного прямого управління та нагляду. Активісти відомі тим, що пропускають новий проект до того, як завершать останній. Вони люблять досліджувати нові починання, але коли привабливість проекту починає зникати, їм може бути важко залишатися мотивованими. У цьому дусі учасникам кампанії може бути корисно розглядати перевірки своїх босів як підзвітність і заохочення, іншими словами, командну роботу, а не мікроменеджмент. Колеги-учасники кампанії. Активісти сприймають людей, з якими вони працюють, не просто як колег, а як друзів. Люди з цим типом особистості виявляють щирий інтерес до своїх колег, цікавляться тим, що їх спонукає. На учасників кампанії можна розраховувати, що вони підбадьорять і підтримають кожного разу, коли хтось із їхніх колег пригнічений або в стані стресу. Активісти завжди шукають безпрограшні рішення будь-якої проблеми. Вони не хочуть досягати успіху за рахунок інших людей і рідко принижують колег, щоб виглядати добре. Натомість вони віддають належне та щедро хвалять кожного, хто добре виконує свою роботу. Груповий мозковий штурм – їхня сильна сторона. Учасники кампанії прислухаються до точок зору та пропозицій інших людей не лише з терпимістю, але й із щирим хвилюванням.
Їхнє вміння розслаблятися та веселитися завжди зробить цих особистостей популярними серед кулерів. Але те, що відрізняє campaigners, це те, як вони можуть перетворити свою популярність на природне лідерство, надихаючи своїх колег об'єднуватися в команди та співпрацювати для досягнення своїх цілей. Менеджери кампанії. Керівники кампанії не розмовляють з людьми, які на них працюють. Насправді менеджери з таким типом особистості поводяться так само, як і до того, як вони були керівниками, вони встановлюють справжні зв'язки зі своїми співробітниками та надихають своїм прикладом, а не викрикують накази з-за робочого столу. Організатори кампанії вважають за краще зосереджуватися на загальній картині, дозволяючи своїм співробітникам використовувати власні судження, коли справа доходить до обробки деталей. Однак не всі поділяють таку точку зору на лідерство. За відсутності чітких наказів деякі співробітники можуть відчувати, що від них очікують читання думок учасників кампанії. І деяким командам можуть знадобитися чіткі терміни та графіки, щоб досягти успіху у своїх проектах. Для людей, що працюють у кампанії, може бути особливо важко винести догану або звільнити працівників, навіть тих, хто цього заслуговує. Якщо вони не встановлять межі та очікування, керівники campaigner можуть бути розчаровані або навіть використані людьми, які на них працюють. На щастя, ці особистості мають чутливість і проникливість, щоб розпізнати, коли їх команда потребує більшої структури чи дисципліни, щоб процвітати. І хоча це може бути нелегко, учасники кампанії можуть використовувати свої комунікативні навички та співпереживання, щоб впоратися навіть із найскладнішими ситуаціями на робочому місці доброзичливим і справедливим способом. Висновок. Небагато типів особистості є настільки креативними та харизматичними, як активісти кампанії E N F P. Відомі своїм ідеалізмом та ентузіазмом, ці особистості чудово справляються з несподіваними викликами та покращують життя оточуючих. Особистість активіста E N F P. Допитливість, уява та енергія учасників кампанії є неоціненними в багатьох сферах, у тому числі й у їх особистому розвитку. Проте учасники кампанії можуть бути підведені у певних сферах свого життя. Коли справа доходить до побудови стосунків, вибору кар'єри чи втілення мрій у реальність, людям із таким типом особистості може знадобитися свідомо усунути свої слабкі сторони та отримати нові навички, навіть якщо вони використовують численні сильні сторони. Таємне життя учасників кампанії. Те, що ви прочитали досі, є лише ознайомленням із складнощами типу особистості кампайнера.